Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Кілька слів про війну. Те, що зараз відбувається на Донбасі, це філія пекла на землі, але це пекло для обох сторін. Так, нам тяжко. Так, ми маємо втрати. І ворог за добу випустив за нашими позиціями майже п'ятдесят тисяч снарядів. Росіяни стріляють багато, але наша арта стріляє влучно. А використання західної військової техніки допомагає досягти потрібного результату за мінімальних зусиль, пише Борислав Береза, далі залишаємо мовою оригіналу. Зе Се У так воює, що ворог виє. Витрати росіян настільки великі, що ворог реально не витримує. Це не просто слова, а факти. Причина не тільки в тому, що сторона, що наступає, завжди зазнає більших втрат, а в тому, що для російського військового командування їхні війська – це витратний матеріал, а його не шкодують. Особливо мобілізованих на окупованих землях Донбасу. Для рашистів вони гарматне м'ясо, і це видно, тому величезні втрати серед окупантів деморалізують їхній склад. Є підтверджені дані про відмову вступати у бій цілих батальйонів, а відмова сепарів та окупантів воювати проти Зе Се У цілими ротами та взводами є звичайною новиною. Так, учора в Пісках з бою після великих втрат вийшли понад сто п'ятдесят вагнерівців і відмовилися повертатися на поле бою. Хоча це професійні найманці. Що ж говорити про звичайних солдатів ер еф? Тому ми не дуже здивувалися, дізнавшись, що російські десантники, втративши понад п'ятдесят відсотків складу, відмовилися продовжувати наступ на Зайцеве. Відмовилися від слова «зовсім». Гарматне м'ясо в Рязані вже не хоче ним бути. А ще російські офіцери зазнають, що в Зе Се У тепер платять грошову премію за офіцерів російської армії. І почалося справжнє полювання на них. Іноді російські солдати пропонують нам продати своїх офіцерів. По-перше, для них це заробіток. По-друге, якщо немає офіцерів, то в бій нема кому вести, і шанси залишитися живим в окупантів різко зростають. Тож самі можете прикинути, які, які настрої панують зараз у стані ворога. Так, нам зараз дуже важко, але й ресурси ворога не нескінченні, і це треба розуміти. Єдиним реальним мотиватором участі у війні для окупантів є гроші. Але й вони вже не сильно можуть впливати на тлі того, що відбувається на фронті. Одна річ, коли репетує в екстазі і розповідає про своє бажання воювати російська диванна гвардія, і зовсім інше – це реальне відчуття окупантів, які абсолютно не розуміють, що вони тут роблять, коли все закінчиться і які шанси вижити. Якщо додати вже раніше згадану деморалізацію через величезні втрати, міфологізований ворогом «Хаймарс», чиї нинчі прильоти лякають рашистів до гикавки, нічні рейди українських С С О, які вирізають цілі взводи окупантів і крадуть їх офіцерів, а також тупе російське військове керівництво, то починаєш розуміти, це дає такий загальний ефект, що ворог помітно виснажується.
Західні експерти публічно визнали, що недооцінили фактор мотивації українських військових, коли вважали, що Росія має більше техніки і живої сили, і тому Україна не зможе протистояти російській орді. Тепер, проаналізувавши всі факти, вони враховують і нашу мотивацію та демотивацію ворога, бо це ті чинники, які реально впливають на результати. І західні експерти не бачать, як Росія може перемогти у цій війні. Якщо Україна й надалі отримуватиме передову західну зброю, а українці не втратять своєї мотивації, то ж нам треба вистояти, а потім усе побачити. Я ж казав раніше, що ми отримаємо всю зброю, і ми її отримали. Я казав, що ми вдаримо по російських базах у Криму, і ми завдали удару. Я вам обіцяю, що це лише початок. Так, буде ще важче. Так, будуть величезні втрати. Так, війна не складається з одних перемог та радісних подій. І я не скажу про два-три тижні. Війна надовго, але ми не маємо інших варіантів. Не ми цю війну розпочали, але нам її закінчувати, знищивши та викинувши окупантів з нашої української землі. Ми переможемо, я це знаю. Це війна за майбутнє, і права на поразку ми не маємо. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.